Який ботокс? Мені тільки сорок п'ять. Я ще замужем не була. Це ще мені красоту свою портить. Диви, спеціально коси не покрасила, бачиш, щоб ти бачила, що мені сорок п'ять. Що ботокса мені не надо. А то ще заміж не візьму. Як я буду вообще улыбаться. Демонструвати свої емоції. Що ти собі придумаєш ото? І гавкаєш, як та собака. І ото як квітка, бачиш, ото польова. В вазі стоїть більше тижня. Цвіте. Морщини, вони від злості. Від злості, від завісті, від поганих коментарів, то теж на вас отображається. Е, й- я взагалі теж ще замітила, що якщо ви чим більше пишете ви свої то до мене то всякого там вашого негатива, всяких ваших проблем там на мене зливаєте, то ви все то у мене старость свою забираєте, на себе забираєте. В тебе є морщини, а в мене нема. В цьому проблема твоя, понімаєш? І не видумуй.